Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас продовження рубрики "Історичні екскурсії по Чернівцях". Минуле відео з кав'ярнею вам зайшло, набрало дуже багато лайків та переглядів. І я готовий сьогодні вам представити наступну цікаву історичну культурну пам'ятку. Це Чернівецька універсальна наукова бібліотека Михайла Івасюка. І ми починаємо з того, що в цій бібліотеці раніше було консульство Республіки Польща в Чернівцях, саме в цьому будинку. І ми зараз до нього будемо проходити. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ну а ми, а ми залітаємо, поїхали. Отут нас такі двері зустрічають. Запрошуємо фотографа. І так, друзі, як ви бачите, ми заходимо, тут відразу такі стелажі, я так розумію, це також з бібліотеки. Тут такий коридор, і ми зараз проходимо безпосередньо далі. А далі ми безпосередньо піднімаємося, тому що вона знаходиться у нас на другому поверху. Ну що, чуєте, да? Чуєте скрип підлоги? Ну, тобто це такий вже, да, паркетик тут такий нормальний, дзеркало, все по, по стандарту. Ну і піднімаємося по цих таких старовинних сходах. Ну, це знову ж таки, бібліотека була створена не так давно, в тисяча дев'ятсот сороковому році. Ну, як не так давно, відносно давно, але тим не менш вона була створена вже за часів тоді, коли по факту радянська влада окупувала Буковину в тисяча дев'ятсот сороковому році. Зверніть увагу на вітражі також. Бібліотека, до речі, працювала з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот сорок перший рік, і вже після початку німецько-радянської війни вона перестала е, існувати. Тобто, ну, зрозуміло, чому почалася війна, тому було не до бібліотеки. Е, багато примірників під час якраз таки німецької окупації були е, втрачені, більшість, звичайно, вдалося евакуювати. Зараз ми переходимо до безпосередньо зали нашої бібліотеки. От можете побачити, тут у нас досить такі гарні, гарні вигляди. Ось тут таке дзеркало є прекрасне. От, ну, знову ж таки, бачимо, збереглося багато чого, тому будемо рухатись далі. Фонди цієї бібліотеки налічують більше ніж шістсот тисяч якраз таки друкованих матеріалів. І е, також важливо зрозуміти, що на сьогоднішній день тут приблизно тридцять п'ять тисяч читачів. Ось, що також дуже, дуже багато. Так, далі ми переходимо до самої читальної зали. От ви можете тут побачити, тобто можуть приходити тут люди, вибирати собі книжечки і собі безпосередньо читати. Бачите, тут деякі виставлені. Ось тому, в принципі, ще тут вітражі, бачите, також цікаві і на вікнах, і тут. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році бібліотека відновлює своє існування, і в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році до неї приходить поповнення, приїжджають потяги з Харкова, з Києва і привозять сюди додаткову літературу. Тобто відбувається таке, знаєте, поповнення. Ну що, ми переходимо в наступний зал. Тут уже зал з самими книжками.
Давайте дивитися. І тут насправді їх дуже-дуже багато. Е, до речі, чи любите ви біблі-, бібліотеки? Напишіть, будь ласка, в коментарі, що, що взагалі, яку літературу любите почитати. Бо я особисто та людина, яка читає сучасну бізнес-літературу, саморозвиток і так далі, тому, ну і історично, звичайно, люблю, це само собою, але художка щось мені не пре. Напишіть, які ви читаєте взагалі, е, книжки. Ну що, друзі, зараз я вам буду показувати книжечки, але перед цим роздягнуся, бо, бо тут справді ця пічка ще старовинна, да? Тоже нормально так підігріває. Окей, давайте дивитися, що взагалі тут є. У мене, бачите, тут зразу в очі кидається для математики математичний аналіз. Давайте подивимося, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Тут відразу бачу дуже багато історичного контенту, історичних книжок. Історія тут країн Азії і багато чого іншого. От, давайте ще подивимося, що тут у нас взагалі є. Тут є романи різні, тут є, взагалі я бачу, тут, знаєте, що я навіть знайшов? Научний комунізм. Научний комунізм тут є. Тут, бачите, збереглося все. Леся Українка тут є, Франко є, е, Тичина. Ну, коротше, все як по класиці, да? Тому давайте зараз сюди залітати. Так, тут такі вузесенькі ряди насправді. А, ось, і тут, ну, тут по факту я бачу всю українську літературу. Словарь древнеру-, древнерусского языка. Я тут взагалі блок Тараса Шевченку посвячений. О, Кобзар. <laughs> тисяча вісімсот сороковий рік. Пам'ятаєте, перше видання в Санкт-Петербурзі. Ой, ну, Кобзаря, я думаю, що всі прекрасно читали і прекрасно знають. Рядочок пам... На вічну пам'ять Котляревському. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Да? Тут Котляревському посвячено взагалі. Катерина, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Ось так, коротше. Тому насправді тут бібліотека вміщає, не знаю, все абсолютно. Тут і англійські довідники є, і якісь німецькі, на, на різних мовах, коротше. Ну, от що ви розуміли, да? English, English. Коротше, ну просто унікальна бібліотека насправді. Так, друзі, дивіться, нам тут дали ще книжечку, дуже стареньку книжечку тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Їй більше ста років. І тому ми зараз її можемо подивитися. Бачите, видана була в Петербурзі. І я так зрозумів, як вона тут називається «Брем жизнь животных». Да? Цікаво, цікаво. Я так розумію, що тут якісь... Що це, роман, мабуть, чи що це? Це про тварин, хамелеон. Ні, це якась енциклопедія навіть. Да, це якась енциклопедія з, з тваринами. Тут зміюки всякі, тут, тут все, що тільки хочеш, не хочеш, крокодили, алігатори. Прикольно, прикольно. Ну, коротше, для біологів контент реально. Це класно. Ну і, до речі, друзі, також хочу нагадати, що зовсім скоро вже ен ем те з історії, і якщо ви ще, не знаю, не починали підготовку або погано ще орієнтуєтеся, я хочу вас запросити до нашого курсу, який ось-ось вже розпочинається. Щоб дізнатися деталі та зареєструватися на підготовку разом зі мною, ви можете перейти за посиланням внизу, дізнатися деталі, ну і здобути ще свої двісті балів. Тому залітайте, Зовсім скоро починаємо. Ну і завершуємо вже екскурс сучасністю. Можете побачити тут книжки також уже часів якраз таки Революції Гідності. От бачимо вже сучасна українсько-російська війна. Тому тут також можна, от бачите, дуже багато, прямо окремий стелаж для цього також зроблений. Всі книги, які стосуються сучасних подій. Тут, як ви бачите, і про Революцію Гідності, і про хроніки війни, і так далі. Тому ось так. Ну що, друзі, наш екскурс по бібліотеці закінчується. Це друга частина наших зйомок в Чернівцях. Вам минулий відос дуже зайшов. Надіюсь, це також зайде. Ми побували в одній з найстаріших бібліотек Чернівців і надіюся, що ви підтримаєте лайком, вподобайкою. Лайком, вподобайкою – це одне і те ж саме, вподобайкою, коментарем, ну і підписочкою. До речі, пишіть, в яких ви містах шукаєте цікаві історичні будівлі, історично-культурні пам'ятки, куди б можна було завітати. Ну і підтримайте, якщо хочете, щоб такі відео залітали і далі.